Всім привіт! Мене звати Мирослава і ви на каналі Nytka do nytky, де я показую і розказую про роботи моєї мами Оксани. В сьогоднішньому відео буде дуже багато чого цікавого, тому що це мій найулюбленіший тиждень з проекту «В'яжемо українською», організатор якого є Олена Буганова. А сам тиждень називається «Магічний кубик». І так, чому це мій найулюбленіший тиждень? Саме через те, що він є у вигляді такої гри. Концепція така, що на початку тижня ми приділяємо різні процеси для кожного номеру грального кубика, тобто від одного до шести. І ось такий був список у нас на цей тиждень. І під номером один, якщо випаде, мама буде в'язати іграшки з марафону «Шкільні фантазії». До речі, до цього марафону ще можна приєднатися і, звичайно, посилання я додала в описі під відео. Взагалі, також там ви зможете, звичайно, ще знайти всіх учасників-організаторів, також магічного кубику. Тому заглядайте туди. Під номером два є ляльки з недов'язів. І насправді вони в нас кочують з одного магічного кубику в інший, і цього магічного кубика в списку вони також були. Під номером три вишивка. Під номером чотири недов'язі, але з минулих марафонів. Під номером п'ять іграшка на замовлення, яку маму попросили зв'язати. І під номером шість пап'є-маше для писанок. В попередньому відео на моєму каналі я розказувала детальніше, як ми робимо писанки, і, звичайно, що також в описі під відео я прикріплю це відео, щоб ви змогли перейти і переглянути його. Воно дуже корисненьке. В понеділок випало два номери шість і п'ять. Це в нас пап'є-маше для писанок і іграшка на замовлення. З підготовлених матеріалів можна здогадатися, що саме мама почала робити іграшку на замовлення, а саме плюшевого зайчика голубого кольору. І, звичайно, що для цього підготувала такі матеріали, як нитку, пару ленточок для того, щоб оздобити його, очки на кріпленню безпечному, ножниці і гачок номер чотири. Спочатку зв'язала ось такі елементочки. Як що ви переглядали попереднє відео або слідкуєте за нашим каналом, ви знаєте, що мама невиправна в одному, тому що в'яже багато іграшок на раз. І так само цього разу вона зразу почала в'язати два зайчики, тому всі такі маленькі деталі підготовлені саме на двох зайчиків. А це в нас саме лапки, вушка, хвостик. І ось вже почала оформлювати, починати з основи для того, щоб все в'язувати. І ось такі два зайчики получилися спереду, а також ззаду.
Насправді, в мами найнеулюбленіша частина – це саме ось такі маленькі деталі, вишивати, носики, ротики, чи в загальному, якщо щось нашивати, чи пришивати. Тому цю частину мама відтягує і робить найдовше. Але просто гляньте, які неймовірні зайчики вже получилися. Номери два і три. І цього дня мама зайнялася саме вишивкою. Нагадаю, номером два були ляльки з недов'язів. Мама їх дуже сильно не любить, але завдяки тому, що в нас є завжди на вибір два номери, мама вибрала саме вишивку. Мама зараз вишиває е, такі вишивки на українську тематику до Дня Незалежності, бере участь в такому спільнику, спільнику «Я Україна», і в'яже різні закладочки. Ось перша закладочка була зв'язана така з тризубом, з пшеницею і волошками. Волошки, до речі, мої найулюбленіші квіточки. Це так, щоб ми трішки поближче познайомилися з вами. А друга закладочка – це ось такі пташки з калиною. Мені насправді надзвичайно подобається, коли ось така українськість проявляється в таких незначних елементах, як такі квіти, які дуже часто зображуються, чи пташки, тобто не коли українськість така не дуже кричуща. Ось такі пташечки були вишиті.
Мені надзвичайно подобається ця закладка. А вам як? Напишіть в коментарях. І взагалі побільше їх пишіть, адже YouTube їх любить і, звичайно, моя мама. Вона вам відповідає і любить з вами комунікуватися. У середу випало два номери два і п'ять. два – це в нас знову ляльки з недов'язів, а п'ять – це іграшка на замовлення. Але цього разу мама також вирішила зайнятися саме іграшкою на замовлення, а точніше зв'язати подаруночок для новонародженої, а саме зайчика з плюшку рожевого кольору. І вибрала ось такі матеріали, це в нас нитка рожевого кольору, гачок два міліметри і ножниці. Спочатку зв'язала ось такі маленькі деталі, вушка і лапки, а потім, звичайно, що почала все в'язати з основи і в'язувати ці елементи в неї. І цього разу мама також в'язала зразу два зайчики, ось такі маленькі вони вийшли. Мені надзвичайно також подобаються ось такі зайчики з плюшки. Мені здається, що саме для новонароджених це ідеальний варіант, адже вони цілковито безпечні, тому що немає жодних маленьких вставочок. Чи на безпечному кріпленні, чи не на безпечному кріпленні. Все вишито, носики, очка і при тому виглядає доволі мінімалістично, але також довершено. Напишіть в коментарях, як вам. Звичайно, що якщо ви захочете придбати будь-яку з таких іграшок, зв'язуйтеся за посиланнями з мамою або також на сторінку Handmade Toy Store. А саме до подарунку мама додала до зайчика з плюшки ще ось таку морквинку брязкальця, яка є, до речі, повністю виконана з котону. А чому брязкальце? Це тому, що вона деколи ще може так брязкати. Угу. І має таку антистресову зелену травичку на голові.
Тому що ось ці маленькі листочки зв'язані таким чином, що ти їх наче намагаєшся розкрутити, але не годен розкрутити, і це дуже заспокоює саме так бавитися. І також вона зв'язана без жодних елементів, очки, ротик, брівки, все вишите, тому, звичайно, що вона для малюків просто ідеальний варіант. Все, подаруночок мама упакувала, і він попрямував по призначенню. А в четвер випали номер чотири і один. Саме чотири це в нас недов'язи з минулих марафонів, а один це іграшки з марафону «Шкільні фантазії». І мама вирішила саме зайнятися недов'язами з марафонів. Адже ви самі, думаю, знаєте, в'язальниці, що коли ти маєш це все десь стоїть тебе, це займає багато місця, це чим довше стоїть, тим тобі важче потім за це взятися. Тому мама вирішила саме завершити одну таку іграшку. Ну і, звичайно, щоб вам показати ось такого милого, надзвичайного пелікана. І він не просто саменький, а він ще має ось таких малесеньких рибочок, який завжди з собою тримає у своєму дзьобику. І ним також можна просто чудово гратися, адже ти можеш бавитися також цими рибочками, або запихати їх назад, складати у ротик. І рибки, і пелікан просто неймовірні, надзвичайно класна ідея і дуже цікава іграшка. Вона не така уже й звичайна і простенька. Як вам такий пеліканчик? Так що тепер в нас ще є одна цікава завершена іграшка до колекції. І п'ятниця – останній день з магічного кубика, адже в суботу можна було відпочивати саме, або дов'язувати, завершувати деякі роботи, а в неділю йде презентація. І в п'ятницю випало два номери два і три. два – це ляльки з недов'язів, три – це вишивка. Як ви зрозуміли вже зараз, бачачи з відео, мама недолюблює ляльок, точніше, їй насправді вони дуже важко даються зорганізувати себе, щоб взятись за них. Але нічого, в нас тоді багато красоти інакшої твориться. А саме мама зайнялася вишивкою. І, як можна бачити на відео, дуже багато саме таких квадратиків поділені на тканині, тому що ми вирішили, що протягом року мама буде в'язати різні такі маленькі елементи для майбутніх великодніх писаночок. І ось так спочатку поділила тканину на квадратики, і в попередніх відео, скоріш за все, на моєму каналі я розказувала про ці попередні вишивки, які мама вишивала квадратики. А всього, цього тижня мама почала нові узори, а саме соняшники.
Ми знаємо, що це не до кінця така великодня більш тематика, але особисто у мене і у мами соняшники асоціюються з якоюсь такою більш українською тематикою. Не знаю чому, але вони такі більш українські квітки, як на нас, тому ми вирішили, що на писанках вони будуть виглядати доволі гармонічно. І навіть додавати такої якоїсь яскравості, свіжості в кошику, тому чому б і ні. Експериментувала саме з кольорами, а також з листочками, який вам найбільше сподобався, тому що думки в нас трішки розділилися. І це було усе на сьогодні, на цей тиждень, усе, що було зроблено. Я дуже рада вам це було показати, розказати. Сподіваюсь, ви насолодилися цим відео, так само, як і я, коли робила його. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Звичайно, для нас буде показником, якщо ви вирішите доєднатись до нашої маленької родини і підпишетесь на цей канал. До наступних відео! Всіх люблю, цілую, обнімаю! Я та моя мама Оксана. Па-па!